На окупованих територіях України, зокрема у Маріуполі, стартував осінній призов. У Росії планують запровадити нововведення, нібито з листопада розсилатимуть електронні повістки. У Міноборони РФ підрахували, планують призвати 133 тисячі строковиків від 18 до 30 років. Масової мобілізації Росії офіційно не оголошували.
Нам действующего контингента недостаточно. Но мы придерживаемся, как я сказал, другой тактики. Мы выдавливаем противника с тех территорий, которые должны быть поставлены под наш контроль.
Ще з перших днів окупації Маріуполя росіянам було важливіше поставити чоловіка на військовий облік, аніж навіть вручити йому російський паспорт.
А они попросили показать им российский паспорт. Брат сказал, что у него нет российского паспорта. Они ему говорят, что ну, ты тогда тем более должен служить в российской армии. Ну и вручили повестку в военкомат.
Згідно звіту аналітиків, який нещодавно презентували в Інтерфаксі, з початку повномасштабного вторгнення росіяни мобілізували в свою армію понад 300 тисяч людей з захоплених територій. Так вони змушують українців воювати проти України.
23, 24 це примусова мобілізація продовжується, і вона не скінчилася. І це головний фактор, який показує, що для Росії ця територія – це людський ресурс. В невеличкі міста навіть заїжджають багато росіян, навіть є і розповідають про те, що вже там є з далеких регіонів Росії, з Бурятії, вони приїжджають і таким чином вони займають місце тих українців, які були знищені.
Росіяни заявляють, що строковиків на фронт не відправляють, але за російським законодавством солдата строкової служби можуть направити на бойові дії за двох умов: якщо він відслужив щонайменше 4 місяці та пройшов навчання з військово-облікової спеціальності. Так, у серпні цього року під час прориву українських військових на Курщину було взято в полон сотні строковиків, яких відправили на курський кордон вже під час наступу.
Мы срочники, которые защищали оборону в Курской области, после чего попали в плен. Мы очень просим вас поменять нас на бойцов из полка «Азов».
Примусова мобілізація населення на окупованих територіях заборонена Женевською конвенцією, а добровільна участь у війні проти України на боці Росії є кримінальним злочином. За це в Україні загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Якщо при цьому людина вбивала – довічне ув'язнення. В Україні радять за першої можливості здатися в полон Збройним силам і розказати про примусову мобілізацію. Але найвірніший спосіб – виїхати з окупованих територій та убезпечити себе. Валентина Чурікова, ми працюємо для вас.